Добрий день. Сьогодні ми з вами розглянемо, як форми власності впливали на форму держави у Московському царстві і утворення Російської імперії. Звичайно, значний вплив на соціально-економічний розвиток і політичний устрій здійснювали земельні відносини також і в Російській імперії, як це було в інших країнах. За царя Олексія Михайловича, який правив з 1645 по 1676 рік, на Земському соборі в 1649 році було прийнято соборне уложення, згідно якого в державі остаточно юридично встановлювалось кріпосне право. За поміщиками закріплювалося монопольне право володіння землею, звільнення від повинностей і право займати державні посади. Тільки поміщики, тільки великі землевласники мали право займатися державним управлінням. Уложення, звичайно, посилювало владу царя, який проголошувався самодержавним і спадковим монархом. В державі почала формуватися абсолютистська монархія. Зміцнення поміщицького землеволодіння закономірно й впливало на і посилювало владу монарха. І ми бачимо, ця закономірність проявлялася в інших країнах, проявилася також вона і в Московському царстві. І це відбувалося, тобто вводилось кріпосне право саме в той час, коли в Англії відбулася революція, а в 1649 році було взагалі страчено короля Карла І. У Франції вже давно було відмінено кріпосне право ще в 1315-1318 роках. Отже, ми бачимо, що в цьому питанні кріпацтва, звичайно, Росія відставала від інших країн. Поступово з кожним новим царем, звичайно, кріпосне право посилювалося і посилювалася, звичайно, влада самого царя. В цей час відбулося за Петра І значно посилення абсолютизму в Росії. Петро І почав правити як самостійний цар в 1689 році. Його правління <clears throat> тривало до 1725 року. За цей період Петро І провів значні економічні і політичні реформи, що привело до встановлення імперії і до абсолютистської влади самого монарха. За Петра І були проведені слідуючі реформи. Реформа державного управління. Замість Боярської думи було запроваджено Сенат, який здійснював керівництво і контроль за діяльністю всіх інших урядовців і вирішував головні разом із царем головні питання, політичні і економічні питання. Також з'явилося при Петрі І з'явилися посади фіскалів. Це негласний орган, який виявляв порушників і зловживання тих чи інших чиновників і повинен був і доповідав цареві і сенату, які приймали відповідні рішення для покарання оцих порушників і хто зловживав своїм становищем. Також для управління і розвитком промисловості, торгівлі і справами в країні було запроваджено 12 колегій, які займалися конкретними питаннями замість тих приказів. І прикази поступово відійшли. В подальшому оцих 12 колегій, з цих 12 колегій утворилося міністерство. В Петром І була проведена також і обласна реформа. Країна була поділена на 8 губерній. В країні також було і ліквідовано автономне церковне життя. Замість патріарха було запроваджено синод, який керував усіми церковними справами, відав ними. У цьому питанні, в питанні утвердження сената і керівництвом, заснуванням сената і керуванням церковними справами йому в значній мірі допомагав українець Прокопович. Також у цей час Петро І провів і велику реформу армії. За Петра І була створена постійна регулярна армія, а також було створено, по суті, заново, по суті, було створено флот, який до цього часу в Росії майже не розвивався. Петро І розпочався північну війну в 1700 році із Швецією, яка тривала по 1721 рік, постійно посилював армію і флот. Для того, щоб набирати військо, Петром І в 1705 році ввів рекрутську повинність. Що значить? Це значить, що з кожних 20 селянських дворів набирали одного солдата, рекрута на довічну службу. І ці рекрутські набори з кожним роком посилювалися. Армія і флот, звичайно, були в значній мірі збільшені. І досягали вони на кінець правління Петра І, досягали своєї по чисельності до 300 тисяч чоловік. Це при тому, що населення всього Російського царства в цей період становило десь більше 15 мільйонів чоловік. Для того, щоб забезпечувати армію, потрібні були кошти. І такі кошти знайшлися. Петро І провів і податкову реформу. Замість цієї реформи, замість збору подвірного була запроваджена подушна подать. І ця подушна подать, звичайно, в значній мірі посилила бюджет країни. Для того, щоб вести війни, яка тривала досить таки довго, Петру І необхідно було озброєння, необхідно було <clears throat> будувати флот, потрібно було забезпечити військо всім необхідним. Тому почала розвиватися промисловість, якої в Росії до цього часу або було слабко розвинуто, або не було майже зовсім. І з 1700 року по 1717 рік Петро І за державні кошти, за кошти держави засновував мануфактури. Була утворена мануфактур-колегія, яка займалася цими питаннями, тому що коштів навіть у поміщиків не вистачало для того, щоб засновувати і організовувати нові підприємства. Ці кошти поступово в результаті оцієї податкової реформи, яка вводила подушну подать, звичайно, цар знайшов.
Але після 1717 року він почав використовувати кошти і приватних осіб, яким дозволялося також утворювати, засновувати свої мануфактури, а також різні підприємства. За Петра І розвивалася промисловість, але ця промисловість в значній мірі і в більшій мірі працювала на забезпечення армії і флоту. Звичайно, велика заслуга Петра І в тому, що він створив флот, якого, по суті, до Петра І майже не було. Це все приводить до того, що у війні із Швецією він почав, військо Петра І почало отримувати значні успіхи у цій війні. Крім того, Петро І також провів і судову реформу. До Петра І в Росії існувало судочинство, і яке в якійсь мірі забезпечувало недоторканність особи і звинувачення особи без рішення суду. Застосовувалися в судах присяжні, які могли частково, хоча б частково, забезпечити розгляд судових, справедливий розгляд судових справ. Нові закони, які вів Петра І в процесі цієї судової реформи, привели до того, що оці всі принципи були скасовані, а тортури стали законним явищем при розслідуванні і доказах тих чи інших справ. Необхідні покази вибивалися. Так, наприклад, і відносно Олексія, сина царя, з яким царя були суперечки, також використовувалися і тортури, і катування. Він, цар, син царя Олексія, помер у 1718 році, і багато є доказів того, що і до сина царя застосовувались катування і тортури. Ось ці такі методи судочинства, звичайно, стали звичайним, закономірним, законним явищем за Петра І.
В цей час також і здійснювалося розвиток, великий розвиток і подальший розвиток мануфактур. З 1721 року купцям дозволялося засновувати свої підприємства, але не хватало робітників. Тому як до державних підприємств приписувалися селяни-кріпаки. Таким чином, оце кріпацтво перейшло і в промисловість, і, звичайно, це в подальшому негативно впливало на розвиток економіки країни. Але на деякий період використання кріпаків у промисловості дало певний позитивний наслідок. Петро І намагався також і зберегти велике поміщицьке землеволодіння. В 1714 році Петро І видав указ про майорате, згідно якого земля дворян передавалася тільки одному спадкоємці, а інші повинні були йти служити в армії. Але поступово дворяни були незадоволені цим указом, цим законом, і в подальшому він був відмінений. Але все-таки оцей закон про майорати, який прийнятий був, як я вже сказав, в 1714 році, зрівнював дворянське землеволодіння із боярським. Повністю, якщо раніше дворяни отримували землю за службу, то тепер земля могла передаватися і дворян в спадковість. Раніше таке право мали тільки бояри. Звичайно, все це привело до того, що в значній мірі посилюється армія і розвивається економіка країни. Петро І дбав про розвиток торгівлі. Він намагався допомагати і захищати свою національну торгівлю. Він проводив політику протекціонізму.
що приводило до того, що встановлювались надзвичайно високі мита і торгівля, ціни на іноземні товари значно зростали. Але це дало також на певний період позитивні результати. Доходи бюджету від торгівлі в значній мірі зростали. Петро І використовував найманців. Він приваблював на службу спеціалістів, особливо в військовій справі і в справі промисловості, громадян Німеччини, інших країн, які працювали на те, щоб розвивати армію, флот, промисловість і таке інше. В результаті перемоги у Шведській війні в 1721 році було, звичайно, запроваджено і було підписано Ніштадтський мирний договір. До Росії в значній мірі відійшли ось оці території: Ліфляндія, Естляндія, Карелія з Виборгом і таке інше. Було також засновано місто і Санкт-Петербург, куди Петро І насильно переселяв ремісників, купців і інших громадян для того, щоб місто розвивалося. Петро І завдяки кріпацтва, посилення кріпацтва, звичайно, розвивав країну. Але все-таки, якщо ми бачили в Європі, у Франції, в Англії, в містах розвивалося, промисловість розвивалася за допомогою використання вільної праці, праці робітників, то за Петра І посилилася експлуатація селян, посилилося кріпосне право. Петро І забороняв селянам йти від поміщиків навіть на заробітки без письмового дозволу. Тільки з цим дозволом селянин міг піти від поміщика. Селяни повністю почали залежати від своїх поміщиків. І в цей час поширюється торгівля людьми. Селяни фактично тепер не тільки були прикріплені до землі, закріпачені, як це передбачалося в положенні 1649 році, а вони ставали власністю самого поміщика. У Росії виникло таке ганебне явище в цей період, яке продовжувалось деякий час в подальшому, ганебне явище, як торгівля людьми.
І навіть були ринки, де продавалися кріпосні селяни, продавалися іншому поміщику, чи продавалися вони на мануфактури, підприємства і таке інше. Оце значне посилення королівської царської влади приводить до того і посилення дворянського такого землеволодіння, посилення влади дворян над своїми кріпосними приводить до того, що влада царя стає майже необмеженою, абсолютною владою. Тому в цей період і вказується, що встановлюється в Росії абсолютистська монархія. І після перемоги <clears throat> над Швецією у цій північній війні, за пропозицією Сената і Синода в Росії встановлюють, цар Петро І проголошується імператором. Росія стає імперією. Ось оце посилення кріпосного права, посилення поміщиків в Росії приводить до того, що <coughs> закономірно посилюється і влада монарха. Росія проголошується імператором. Таким чином, оці зміни в земельних відносинах, закріпачення селян, посилення їх експлуатації приводить до того, що змінюється і форма держави. В Росії утворюється надзвичайно централізована абсолютистська монархія, утворюється імперія. І в подальшому Росії будуть правити імператори. Петро І останній цар і перший імператор Російської імперії. Знову ми бачимо оцю закономірність, що власність впливає на форму держави. У даному випадку закономірно посилення влади поміщиків, посилення земельної власності приводить до посилення держави і утворення імперії в Росії. На сьогодні все. До побачення. Всього вам найкращого, до перемоги і будьте здорові!